Доброго дня! Сьогодні мова піде про проблему, про яку я згадала, опинившись у Франкфуртському ботанічному саду. Проблема ця називається кліщ. Ось я знайшла рослинку, яку я вчасно не обробила, і, повернувшись з Франкфурта, я помітила, що маю таку сітку, яка каже, що на рослині присутній кліщ. Рослина поки що не видає секретик, що хтось її їсть, але, маючи сьогодні 20 кліщів, на ранок я можу отримати наступного дня 220, тому проблему треба терміново вирішувати. При цьому я беру мікроскоп, який підключається до комп'ютера, і розглядаю, хто ж там бігає у мене на листочках. Мікроскоп у мене не дуже вдалий, він реагує навіть на пульс, і тому зображення не чітке. Отже, маю проблему знайти класний мікроскоп. Ну, це перша проблема. А друга проблема, яку я собі поставила ще 2 роки тому, знайти якийсь метод обробок, який би не використовував хімію. Отже, ось мої кліщі, дві особи. Вони не рухаються. Бачите, пульс відображується на екрані. І все це рухається. Отже, достатньо невдала зйомка, але все ж таки я можу показати оцих двох козявок помаранчевих, які є кліщами на плюмерії. Отже, я шукала 2 роки тому хижака, кліща, який поїдає оцих домашніх кліщів. Отже, один кліщ поїдає іншого. Ось я його знайшла в Німеччині, купила, ось рухається така його домівка, і зараз вилазить оцяка особа, прозорий кліщ. Ось він. Може, його погано видно на екрані, але він там є. Коли я його побачила, я дуже зраділа, тому що я до останнього не вірила, що я його привезу сюди, в Україну.
Я не знайшла 2 роки тому в Україні, де можна купити цих хижих кліщів. Я знайшла їх в Європі і я знайшла їх в Росії, але купити не купила. І відклала цю проблему на потім. І от, коли я знаходилась в Франкфуртському ботанічному саду, я побачила об'яву, що не турбуйтеся за дітей, діти можуть знаходитися в саду, і це безпечно, тому що обробки проводяться тільки біологічними засобами. І висять пакетики такі маленькі, в яких живуть ці хижаки. І можна було списати, де саме продаються ці кліщі. Ось я в ботанічному саду, трошечки відволікаюсь від кліщів, таксодіум, який я мала честь посадити в своєму садочку, не знаючи, що з нього виросте. А виросте таке величезне дерево, як я побачила, з такими зубами, які стирчать з-під землі. Достатньо такий казковий ландшафт виходить, наче з іншої планети. Такий красивий таксодіум. І от кедр, який я теж посадила манюню в своєму садочку, і не тільки я так зробила, і ось що з нього може вирости. Таке величезне дерево показав мені Франкфуртський ботанічний сад. Правда, рік народження тут 1815. У нас історія завдяки нашому скаженому сусіду не дає змогу вирости деревам мати такий вік, все знищується раз на сторіччя. І тому я не турбуюся. Ось я побачила в ботанічному саду подофіл Доті Спотті чи Спотті Доті. Зраділа, що 30 листопада він ще зелений. Згадала, а як там мій? Мій вже знаходиться під величезним шаром снігу. Ще акантус. Дуже рослина, яку я шаную, яка в мене є, але не така красива, звісно ж. Цей взагалі красень. Отже, про кліщів. Я знайшла, де вони продаються в Німеччині, а мабуть так по всій Європі. Вони продаються в звичайних магазинах, таких як наш Епіцентр.
У відділі, де продаються всі отрути для щурів, тарганів, різних комах, там треба купити така картка. Просто лежать картки, на яких зображені кліщі. Ти береш цю картку, йдеш на касу, заповнюєш свою адресу, і тобі приносять додому пакетик, в якому знаходиться десь 8 чи 10 тисяч цих кліщів. І написано, що їх терміново випустити треба на волю, тобто на ваші рослини, для того, щоб вони не померли з голоду і почали терміново харчуватися. Ну, у мене терміновість затяглась на 2 дні. Я переживала, що вони не доїдуть. Вони доїхали, я їх побачила в мікроскоп, що вони живі, здорові, випустила на свої рослини, і вони побігли працювати. Отже, я радію тому, що я їх знайшла, але мені сумно з того, що це сталося не в березні, не в квітні, коли у кліща медовий місяць і вже тепло достатньо, і я їх можу випустити в сад. І тоді вони будуть жити не півтора місяця, а ціле літо. Їм вистачить у мене роботи. Отже, отакі малі ботаніки, які знаходяться в ботанічному саду Франкфурта, можуть вільно торкатися рослин, не боючись, що там якась хімія. Від всіх хвороб, від всіх інсектів, кліщів тепер німці використовують тільки біологічну зброю, яка для людини, вони вказують в своїх цих на табличках по всьому ботанічному саду, що для людини це ніякої загрози вона не становить. Отже, дитина бавиться з листочком і радіє цьому. Далі я просто можу розказати, що я бачу і що я побачила, і що я саме хотіла побачити в цьому саду. Я хотіла побачити свої рослини і в яких умовах вони там ростуть, що з ними роблять, щоб їм було класно. Ну, перш за все, я побачила, що антуріуми у них у більшості своїй знаходяться не в ґрунті, а з вільним корінням. Ну, в крайньому випадку це коріння прикрито мхом, а в багатьох випадках коріння просто примотане до вологих коряг, до вологої деревини. Отже, коріння антуріумів дихає. Так само і орхідеї Всі, крім пафів, крім башмаків, вони всі прив'язані до дерев і прикриті трошечки мхом їх корінці. Багато рослин, яких я не знаю, я просто милувалась ними, але звертала саме увагу на ті рослини, які знаходяться у мене вдома. Отак, переходячи з павільйона в павільйон, павільйон ароїдних вражає різноманіттям, барвами, глянцевими листочками, оксамитовими листочками. До речі, крім нас проходили уроки наукознавства чи ботаніки, я не знаю, які це уроки в школах Німеччини. Багато було в цьому ботанічному саду груп дітей, де вчитель проводив уроки прямо тут, в залах. Какао, плоди какао висять на стовбурі дерева. Знову орхідеї. Цимбідіуми в даному випадку, ось вони примотані до дерева. І он багато-багато інших орхідей. На одному дереві багато видів. Тіланція висить. Хотілося роздивлятися і роздивлятися, тому що, звісно ж, у нас немає такої колекції рослин. Ну і не дивно, тому що взимку у нас просто, я не знаю, як виживає наш ботанічний сад. Ось знов висить антуріум, ці великі листя. Він просто висить на стовбурі дерева. Коріння звисає вниз, трошечки прикрите мхом. Ця красива червона квітка, я навіть не знаю, що це, на жаль.
До речі, на днях мені YouTube запропонував подивитися відео з Донецького ботанічного саду. Я дуже здивувалася, що там ще щось живе. І я вам скажу, там дуже багато рослин, і вони живі, і достатньо інтересно було дивитися, цікаво було дивитися це відео. Якщо вам зустрінеться Донецький ботанічний сад, подивіться просто як для загального розвитку, щоб уявити, як там живуть люди. Так, а оця вітрина мені сподобалася тим, що тут пафи, оці чобітки орхідеї, разом живуть з такими рослинами, як сенполія, тобто фіалка, в одних і тих самих умовах. Для мене це дивно. Тут якісь болотяні рослини пішли. Таку спіраль я не бачила ніколи. Це знайомі нам. Ірис болотяний, монстера, адансонія. Пальми просто неймовірні і в такому класному стані. Я роздивляюсь якісь знайомі мені листочки, але це не суттєво. Саме на цих рослинках я побачила оці пакетики, на яких малесенькі, в яких сиділи оці хижаки, хижі кліщі. Дотягнулася до одного з пакетиків, сфотографувала назву фірми, знайшла в інтернеті. Інтернет мені підказав, що я можу вільно купити в Хорнбасі цих кліщів, а можу в інтернеті замовити. В будь-якому випадку їх як продукт, який довго не можна зберігати, приносять прямо додому за адресою, яку ви вкажете, і вам треба випустити їх на волю. Це я повторююся.
Взагалі-то я помітила, що це я знімаю, як класно вони, як взагалі вони саджають рослини в озеро, поки вони його спустили в штучну водойму. Взагалі-то я помітила, що я, може, із-за війни, може, з якоїсь іншої причини, перестала. Ось коріння стирчить антуріума. Ви бачите на карясці, підтверджує мої слова, що воно не в ґрунті, просто вільно дихає. А ось такий пупирчастий в голках стовбур. Цікавий. Ніколи такого не бачила. Із-за війни, а може із-за чогось іншого, я перестала обробляти свої рослини в саду так інтенсивно, як я робила раніше. Хоч маю вдома багато хімії. Якось мені стало рослини жалко, і я помітила, що вони від цієї хімії якось, ну, начебто страждають. Ну, щось не те. Без хімії вони розвиваються значно краще. І це літо мені показало це. Тому я тепер обробляю хімію, але тільки якщо є в тому серйозна потреба. Ось такі рослини, пальми, більшість з яких відсотків на 70 я ніколи в житті не бачила раніше, і мені було достатньо цікаво подивитись. Це вже вихід з павільйону. Він же і вхід. Ажіотажу немає, крім учнів середньої школи і нас в ботанічному саду я людей більше і не бачила. Такі тайські кувшинки я маю вдома, і мені було цікаво спостерігати, що взимку вони не заснули, мої сплять зараз, хоч знаходяться не на вулиці, на вулиці вони вимерзають.
А ці ще не сплять і не заснуть, бо тут, може, світло якесь спеціальне для них, щось для них створені якісь спеціальні умови. Поки що я не розумію, які саме. Тому що і моїм тайським кувшинкам і тепло, і світло, але вони заснули до весни. Ця рослина взагалі дивна, така волосяна рослина. Я не знаю, що це, але має вона такий вражаючий ефект, справляє кактуси. Я завжди була спокійно відносилась до кактусів, хоча мала велику колекцію колись, до того часу, поки моя дитина не впала на них долонями. І тоді ми мали велику проблему, витягуючи гілки, ці голочки. І я знищила свою колекцію. І ось я знову до них повернулася і побачила знову їх красу. Ну, по-перше, такий колір вони блакитний мають якийсь особливий, якийсь такий спокій, ці вертикалі і кулі, форми цікаві. І до того ж композицію ландшафтники розмістили достатньо вдало, так вона перепади висот, форм красиво. Я знаю одну німецьку сім'ю, їм пара рочків по 80, їм на весілля подарували маленький отакий кактус. І коли їм було 20 років. І ось цей кактус ріс, ріс, вони навколо нього побудували саме для нього зимовий сад. І зараз він вже упирається в стелю цього зимового саду, який у них висотою на 3 поверхи. Отже, він такий, як тут зараз в цьому павільйоні. І вони пишаються цією рослиною, всім розказують історію. І так дуже приємно, що люди зберегли свій весільний подарунок. А це щеплені кактуси на висоті. Ось такі жовті кульки. А цей такий ватяний начебто. Колір красивий.
Все-таки колір кактуса – це колір і агави, це колір кактуса і агави. Ну, такий колір – це саме їх колір. А ось грошове дерево, воно цвіте. У мене воно теж цвіте вдома. Для того, щоб воно цвіло, просто треба його бризкати добривом для квітучих рослин. А ось агава на такому величезному стовбурі. Ще одна така рослина з красивими формами і листям. Я не засняла, ось вона, Діоскорея, чи якось так вона називається, отакий стовбур, наче нога слоняча, а потім такі тендітні листочки. Красива рослинка. Ось такий стовбур камінь. Я вперше побачила дерево кактус. Отже, звичайний стовбур, наче у нашого дуба, а на вершині цього стовбура кактуси. Це не воно, але теж щось цікаве. Грушка. Ось така розп'ята грушка чи яблунька. Десь в полі біля сада. А тут я хотіла показати, в яких умовах росте камелія. Як її посадити для того, щоб вона не мерзла. Ось вона з трьох боків оточена хвойними рослинами. Ну і небо. Просто спокійне небо з веселкою. Франкфуртське небо, поля навколо Франкфурта. Дороги в полі асфальтовані. Просто пройшов дощ і тому блищить цей асфальт, наче це грязюка. Насправді ні. Куди б ти не пішов, всюду асфальт.
Всім пока-пока. На цьому кінець відео.